Вітаю вас, шановне товариство! У сьогоднішньому відео я буду розповідати вам про важливі фішки, котрі зараз є на деяких героях, може, приховані імби деякі ви знайдете у сьогоднішньому відео для себе. Також буду розповідати про актуальні баги, котрих накопичилось доволі багато в доті. І хто знає, якщо вам сподобається ця рубрика, можливо, вона буде регулярною, якщо доволі багато такого контенту буде накопичуватись, щоб я все склав в один відос, ви подивилися, кайфанули і поставили вподобайку цьому відео, звісно ж. Також хочу вибачитись перед вами за те, що достатньо небагато викладав відосів за останній час, але це виправиться, як тільки я повернусь додому. Ми вже завтра їдемо додому в Чернігів, тож буду вдома, буду викладати відосів доволі багато і частіше. Не забувайте підписуватись на канал і готуйтесь дивитись це відео, друзі. Розпочнемо, напевно, з дуже цікавої грані, котра є зараз у Фуріона. І це грань під назвою Залізнодревний Енд. Загалом Фуріона зараз не особливо пікають в доті, але цю грань апали постійно протягом останнього часу в доті, в патчах, і це наче залишалось непоміченим, адже ну, Фуріона особливо ніхто не бере, а грань ця апається. І до чого ж призвело це зараз в доті? Дивіться, ну по-перше, варто розуміти, що качати Ента на першому рівні особливо сенсу немає. Вам треба качатись так само через порти і телепорт, як завжди, тому що Ент на перших рівнях особливо нічого не робить. Що цей Ент взагалі дає? Давайте подивимось. По-перше, він апається і в ХП, і в своїх розмірах, він один, це все зрозуміло, але плюс до цього у нього є ще грань під назвою Reinforced. Що це таке? Точніше, вроджена здібність його, чи це пасивка? От, пасивка, правильно сказати, вже заплутався сам. Це те ж саме, що й у катапульти. Відповідно, його damage стає менший по героям і по кріпам, але більший по вежам. Загалом Фуріон, він, ну, тільки на лінії раніше з ентами, там, коли він на Фуріоні стояв, офлейновому міг дамажити героїв і добивати кріпів. Так зараз абсолютно ніхто не робить, і це відчувають Valve. Відповідно, вони апнули damage по вежам. І до чого ж це призводить? Дивіться, по-перше, варто розуміти, що у Фуріона є талант на десятому рівні на цього ента, є талант на п'ятнадцятому рівні, котрий ми також беремо, на двадцятому тут по ситуації, але спрути прив'язують краще, і абсолютно імба на двадцять п'ятому левелі. Обов'язково в цьому білді треба мати буде Октарін. Можна ще експериментувати далі, з Метеор Хаммером грати е, теоретично, але про це трошечки пізніше. Покажу тільки на прикладі Октаріну. З Октаріном можна зробити три таких трента, але покажу, що робить два трента на прикладі tier один вежі. Ента, точніше. І так, це була tier один вежа, backdoor тут ніякий не працює. Далі я викликаю третього ента з Октаріном. Зрозуміло, що для цього треба мати двадцять п'ятий level, і це актуальніше більш в лейтгеймі, але тепер дивіться уважно сюди. От backdoor Тауера, котрий працює, tier два вежа. Ну, Фуріоном навіть не, особли... не обов'язково бити, тут це я так, за рахунок того, що у мене демеджу також багато, щоб це виглядало більш швидше. Ідемо тепер на tier три вежу. Дивимося на tier три tower. Тут я навіть не буду насправді бити Фуріоном, щоб ви бачили тільки, що роблять ці енти.
Так. Один ент загинув. Варто тут розуміти, що треба скомбінувати саме три ента, щоб вбити е, цю вежу. Або якщо з рефрешером, то можна скомбінувати іще більше. От бараки. Рейнджового барака немає. От мілішний барак. Знову ж таки, треба комбінувати три ента, і це дуже важливо. Але ми бачимо вже, в принципі, по тому, що відбувається навіть з бараками, що це щось абсолютно неймовірне. Якщо ще Фуріон буде бити, або Скірасу мати якусь, або Meteor Hammer, то там хай йому Грейс ховається в жито. А тепер давайте уявімо, на цьому енті буде баф від Alacrity і Solar Crest від Інвокера. Як вам? Також хочу подякувати людині з Reddit, котра знайшла цю фішку, бо це дійсно дуже імбово виглядає. Друзі, і перед тим, як я розкажу про найбільший баг, котрий зараз є в доті, його вже пофіксили, але там з'явився новий ще, я хочу вас попросити, не забувайте, будь ласка, долучатись до збору. Ви бачите посилання на банку під веб-камерою якраз таки. Ми збираємо на наземні дрони для Азову. Хочу сказати, що за сто гривень ви зможете виграти PlayStation чотири з іграми до неї, а також місце в нашій гільдії «Київський режим». Якщо ви три топ-донатори на цьому зборі, ви зможете обрати назву трьом великим наземним дронам. десять маленьких вже назвали, а от на три дрони ще вакантні назви є. Зараз ви можете побачити найбільший баг в доті, котрий був за останній час існування гри взагалі. Це Міпо і його грань на ось цей е, пакувальник, ця грань називається, з Мантастайлом. Дивіться, все, в чому була суть. Міпо поклав Manta Style в нейтральний сховок, він дисконектився, його teammate натискав Manta Style, при цьому треба було забити всі абсолютно слоти, і цей Manta Style дропався на землю. В чому ж фішка? А фішка в тому, що teammate Міпо може брати собі цей Manta Style, може його використовувати або продавати взагалі і отримувати за це золото. Так само може робити і цей Міпо. В моїй грі він це не зрозумів, я це не багоюзив. Типу, я принципово маю позицію, що якщо я такий багоюз є в доті, я його не використовую, навіть при тому, що можна free виграти катку. Бо я заходжу не за ПТСами в доту, я заходжу за тим, щоб щось цікаве дізнатися, пограти, кайфанути від гри. А це ламає абсолютно катку. Якщо б проти Міпа такий Міп, проти мене такий Міпо попався, я б горів всього нереально. Тому я не бачу а, причини, чому я повинен використовувати це так само в грі з, зі своїм Міпо. Але бачимо, що Трент вирішив це використовувати. Ну і як наслідок, він був єдиним, хто мав величезний нетворс. Всі інші відмовились так само, як і я. Варто сказати, що це було неочікувано, бо я думав, що таки я такий якийсь е, нетиповий дотір, напевно, пабліку. Ну але варто сказати, що ми все рівно виграли цю катку, бо як би там не було, навіть якщо у тебе такий один Трент бігає, котрий всіх може розвалювати, він, скоріш за все, в доту переможе. Хоча є і мінуси цього абузу. Якщо Трент вмирає будь-якому герою, подивіться, скільки Пугна, наприклад, отримала золото за вбивство цього Трента. Такий саме баг був і з Варлоком, і його чорним гримуаром. Що це таке? Дивіться, у Варлока з'являлась нейтральна шмоточка, ось тут його е, сховку. Manta Style він міг нафармити також на Варлоку, і потім він так само дисконектився, е, натиска... його teammate натискав Manta Style, і з'явився цей чорний гримуар просто на землі. Він лежав, всі його могли підібрати. Що він дає? Він дає експу при активації. Відповідно, був керрі П Л, котрий бігав тридцятий level на там хвилині двадцятій, коротше, і так само швидко перемагав. Але це пофіксили. Чому я це розповідаю? Тому що є ще один баг з Міпо. Знаєте, що найцікавіше? Valve це пофіксили, але ніде не, ска- не сказали про це. В чому був прикольчик? Можна було на Міпо так само забити слоти, взяти, е, купити рапіру в кур'єрі, прислати основному Міпо, і у тебе в нейтральному сховку може цей, е, ця рапіра лежати. Але тепер рапіру туди покласти просто не можна. От такий прикольчик. Valve нікому не сказали про це, а якби багоюзили, то був би сюрпризик. І рапіра не вибивалась, вона просто лежала в нейтральному сховку, і Міпо отримував його клони дуже багато демеджа. Буває. Тепер баг від підписника. Чому ніколи не треба брати ось цю грань на Дізрапторі на Kinetic Fence, ось це кінетичне поле, котре формується напряму. Дивіться, ну якщо ось так воно стоїть, то в принципі форстафити з нього ніяким чином не можна, і воно працює адекватно. Але якщо поставити це кінетичне поле ось так, з лоуграунду на хайграунд, то Force Staff працює і ти можеш постійно з нього виходити. Ну загалом я не знаю, мені здається, це найбільш юзлесна грань, я так і не побачив адекватне використання ось цієї штуки, окрім як написати букву А. А тепер дивіться уважно сюди, що Valve не встигли пофіксити. Тільки що побачив це. Дивіться, от попадаються три гравця в паті. А, дивіться. Ну, як попадаються, вони натискають пошук гри, логічно. Нага бере, у неї full гілочки, бачимо, запаковані. Міпо купляє на перші гроші chainmail і кладе його в нейтральний сховок. Бачите, так? Наче нічого такого. Дивимось уважно. Оп! У Наги тепер в нейтральному сховку є chainmail. Що вони зробили? Ну, логічно, вони свапнули героїв, і це забагалось. Тепер дивіться уважно, що робить Міпо. Він перекладає свої гілочки в Нага Сирену. Нага Сирена дисконектиться і натискає ілюзії. І що ми бачимо? Два чейнмейли, три чейнмейли на землі. Морфлінг, котрий мідовий, він бере і продає ці всі чейнмейли. Чекає, поки відкидешиться знову ілюзії Наги. Вони відкидешились, він знову Підбирає їх, продає, купляє собі ПТшку. Чекають ще раз, я так розумію, натискає ще раз, продає три чейнмейла, і от Морфлінг на першій хвилині чотири тисячі нетворса відправляється на мід стояти проти Дазла. Як вам таке? І наостанок я хочу вам порадити героя, котрого зараз активно починають повертати в доту. Це Sand King. Відносно нещодавно йому брали альтернативну грань, де пісок за тобою рухається. Але зараз на ньому придумали трошечки інший геймплей. Люди беруть просто грань на пісок дає інвіз, качають її і грають на свій фарм. Після другого спела качають третій, не качають талант, скіпають Blink Dagger і стан докачують в останню чергу. Треба брати собі шиву або будь-який артефакт, котрий допоможе танчити на кшталт Eternal Shroud. Так, це гра тридцять третього. Ти не зможеш Sand King зініціювати з блінка з таким білдом, але тим не менш почекайте, я покажу, як це працює в лейтгеймі. От, припустімо, тридцять п'ята хвилина, у Sand King ось такі артефакти. У нього все танкове, у нього є Bloodstone, є Б К Б. Ти просто отримуєш хоч чудово для себе позицію в тімфайті, даєш епіцентр, тебе дуже складно вбити, головне закатити Black King Bar, щоб тебе не вбили миттєво. Але це з таким білдом, спойлер, неможливо, особливо якщо у тебе є крейкод. Ходиш, пушиш лінії, фармиш, кайфуєш. Береш собі ось такі таланти, і герой виглядає абсолютно притомним, хоча нещодавно я вважав, що його вбили з альтернативною гранню. Люди просто відмовились від того, щоб купляти собі аганім, купляють артефакти, котрі дають тобі більшої танковості, ігнорують аганім в більшості ігор, і виявляється, що шивою, Блудстоуном, Б К Б або навіть якимись бендами, брейсерами цей герой все ще працює і фармить він як машина. Тож обов'язково спробуйте, можливо, запишу на нього гайд, коли сам потестую. Дякую, друзі, що дивились це відео. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. Обов'язково напишіть коментарі, чи подобаються вам такі коротенькі фішки, якісь метові речі, якісь баги, котрі зараз актуальні. Я хочу зробити цю рубрику регулярною, але за умови, звісно ж, якщо вам сподобається. Тож буду радий будь-якому фідбеку. Ну і побачимось з вами вже завтра. Хоча, да, завтра, завтра побачимось, друзі. На все добре.